Ми продовжуємо цю історію. Євангелія від Луки, другий розділ. Ми прочитаємо з першого по сьомий вірш, швиденько ми прочитаємо це. Євангеліє від Луки. Ми продовжуємо цю тему, да, я казав її, і ми будемо її говорити і в січні наступного року. Це буде тема «Народженне від Бога, народжується в труднощах, але успадковує славу». І ця тема, я її назвав «Місце для Христа». Луки, другий розділ, з першого вірша. «За тих днів вийшов наказ від кесаря Августа вчинити перепис по всій землі. Це був перший перепис, коли у Сирії володарював Квіріній, і пішли всі записуватися кожне до свого міста. Пішов також і Йосип з Галілеї, з міста Назарету, що в Юдеї, у місто Давидове, що називалося Віфлеєм, тому що він був із дому і міста Давидового, записатися з Марією, зарученою йому дружиною, котра була вагітна. А коли вони були там, то настав час їй породити. І породила сина свого первістка, і сповила його, і поклала його в ясла, тому що не було їм місця в заїзді або в готелі, ну, по-іншому сказати. Знаєте, що перше, на що я звернув увагу в цій історії, це перепис. Цей перепис, він, це, ну, знаєте, дуже-дуже така, будемо казати, об'ємна та кропітка робота. Цей перепис був перший за дуже багато років. Він робився для того, щоб, ну, розуміти, скільки людей, що в них є, для того, щоб обкладати налогами людей. Розумієте? Римська імперія робила це для того, щоб розуміти, де люди, скільки їх, що в них є, чим вони володіють, і щоб можна було, ну, якби зрозуміти далі, що робити з цим всім. Але про що я кажу? Цей перепис тривав дуже довгий час. Він тривав не один місяць, тому що, ну, уявіть собі, це міграція, це була велика міграція людей. Люди повинні були повернутися на місце свого народження. Це не так, як сьогодні, паспорта були у людей, да, і тобі сьогодні не потрібно їхати кудись там, де ти народився. Да? Сьогодні подивилися в твій паспорт, і там все написано.
Де ти народився, хто видав там і тому подібне. Да? Тоді людям потрібно було повернутися назад в те місто, де вони знаходилися. І от перше, на що я звернув увагу в цих віршах, це саме перепис. І це був нелегкий та незручний шлях для Іосифа і Марії. Міста Назарет і Віфлеєм, вони знаходилися доволі далеко один від одного. Приблизно там 150 кілометрів, але на той час це було далеко, тому що люди ходили пішки, да? Машин не було, літаків не було, автобусів не було, нічого, маршруток не було, блаблакарів не було, нічого не було.
Так тварини ж були. Верблюди.
І люди ходили пішки.
Осли.
Намальовано в історіях цих, що вони якби на ослі, там, да, десь, хто бачив картинки, показано, що у них був осел, але я сумніваюсь все ж таки, що у них був осел.
О. Чого?
Тому що це була родина доволі бідна, незаможня, у Іосиф з Марією. У них не було за що принести в жертву за Ісуса, навіть там якогось бичка великого, я казав останнього разу. І от уявіть собі, вони, я думаю, приблизно 2 доби, дві, може, Боже, навіть більше, їхній шлях пролягав. Марія була вагітна. Це, сестри,
В неї срок був вже такий.
хто був вагітний перед тим, як вже народити, ви можете розуміти, що вам сказали, от сьогодні тобі потрібно піти в Київ пішки. Приблизно 150 кілометрів. А ти на 8-му місяці вже вагітності, і тобі кажуть, так, давай пішки в Київ, шуруй. Там треба бути. І от уявіть собі, що таке вагітній жінці 150 кілометрів йти пішки в якесь місце. І тому я думаю, що для неї це був нелегкий дуже шлях. Але є один урок, який я зрозумів.
Але вона
Для того, щоб народити щось від Бога, треба вийти з зони комфорту.
Угу.
Треба вийти з зони комфорту. Вони жили вже, я думаю, що щось вони там нажили в тому Назареті вже. Там, де вони жили вже. Іосиф, Марія, у них був якийсь будиночок, у них були якісь справи там, да, Іосифа була якась робота, і все було добре, да. Поки що якомусь римському імператору не захотілося, не прийшло в голову, що переписати людей. От просто людина захотіла переписати людей. І Вони пішли. Але я побачив цей урок. Для того, щоб народити нам щось від Бога, нам обов'язково потрібно вийти з того, де нам комфортно. Ми не зможемо народити нічого. Плоду не буде для Бога. Нам потрібно, воно народжується в труднощах. Все, що від Бога, народжується в труднощах. По-іншому ніяк. Так написано в Біблії. І все воно, все, що від Бога, воно буде. Все. Знаєте, якщо ми щось хочемо досягти в своєму житті, що? Ми напрягаємось. А, да? По-любому. Спортсмен, який хоче досягти результату, виграти бій, як Усик наш, да? Йому потрібно що? Напрягатися, йому потрібно тренуватися. Якщо дитина хоче поступити в якийсь університет або там, да, що потрібно? Їй потрібно напрягатися. Їй мало програми шкільної, вона що, виходить з зони комфорту. Вона свій час, який вона може полежати, там щось зробити, да, вона що, витрачає на те, щоб навчатися далі. Тобто більше пізнавати чогось. І так в житті, так в житті, так само і з Богом. Далі, йдемо далі. І от перепис, да, люди мігрірують, іде міграція, готелі всі зайняті повністю. Ну, тобто, тому що люди ті туди, ті туди, вони переходять. Але, знаєте, що я ще побачив? Що несвідомо всі люди в цих історіях, вони були співучасниками народження Христа. Навіть то вони не знали цього. Але люди, які мігрірували там, людина, яка придумала цей перепис, цей імператор Августін Римський, він був співучасником народження Христа. Він був співучасником, тому що перепис потрібен був, дуже потрібен був Богу. Для чого? Щоб Христос народився саме де? У Віфлеємі. У Віфлеємі. Він повинен був народитися там, не в Назареті, а саме у Віфлеємі. І тому він знаходить цього Августіна і вкладає в його голову думку і каже: зроби перепис, зроби. Тому Бог використовує таких людей, людей світу даже для своєї справи. Нам не потрібно, ну як удивлятися на українській мові, здивуватися з того, що Бог використовує людей світу в своїх справах і в своїх цілях.
Здивувати.
Воно так є.
Це да і амінь. І ми можемо читати по Біблії це так, і вони не знайшли. Звісно, Іосиф і Марія, коли вони прийшли в Віфлієм, вони не знайшли місця в готелі. Вони не знайшли. Вони ходили, шукали, стучали туди. Люди, може, бачили, що вона вагітна, але що вони не впустили їх і сказали, місця немає. Другий урок, який я побачив, що якщо вас кудись не впустили, це не може означати, що Бог приготував інше для вас і для своєї слави. Якщо кудись ми не потрапили, якщо щось не зробилося в нашому житті, те, що ми хотіли, це не означає кінець історії, розумієте? Це означає те, що Бог приготував щось краще для тебе. А ти міг зупинитися там, і там би нічого не відбулося. Ну, вона б народила, але б не так. Це не було б, так, як хотів би Господь. Тому це другий урок. Духовні люди, вони бачать. Вони бачать. Духовні люди, вони бачать, що всередині тебе. От пам'ятаєте Єлізавета, да, коли Марія прийшла в гості до неї, перед тим, як почався цей перепис, вона прийшла, Єлізавета що? Вона відчула, що щось всередині відбулося в неї. Вона відчула. Вона відчула, що прийшла, написано, матір Господа мого. Духовна людина, вона бачить, що всередині тебе. Вона не бачить зовні, не дивиться більше взовні, вона дивиться, що всередині. Це найголовніше. Це найголовніше. Тому ще один урок, що ми можемо не побачити нічого особливого в моєму браті і сестрі. Можемо не побачити зовні, але всередині може бути скритий дар Божий. Скритий Божий дар, який ти можеш не побачити. І що? Не впустити в свій готель. Ти можеш не впустити його в свій готель. Проігнорувати. Він закритий для нього. А там, в тому браті чи в сестрі, живе Христос. І Він прийшов до тебе, і говорить до тебе, там живе Христос в його серці, а ми слухаємо і дивимося на нього зовні. І думаємо, що це просто там якийсь брат. В ньому нічого немає. Духовна людина, вона бачить все.
Ще одне откровення хочу сказати по цій історії, яку я побачив навіть сьогодні зранку. Дійсно, знаєте, ну це може для мене було, але я був вражений, тому що мені ця історія нагадала нас з вами всіх. Я побачив Марію як церкву, саме як церкву, яка не прийнята в світі. Церква сьогодні, вона не прийнята в світі. І вона ніколи не буде прийнята в світі. Чому вони ходили отак от по цим готелям і не були прийняті? Тому що церква, вона не буде прийнята, і Христос, Він не буде прийнятий світом, людьми світу. Ми народжуємося в церкві через Дух, так само, як народився Христос. Неможливо, да, народитися просто. Пам'ятаєте, Христос каже, тобі потрібно що? Народитися від чого? Води і духа. Згори народитися нам потрібно. Ми народжуємося в церкві через Дух Святий, який був даний Марії, також Марії. Ми так само народжуємося, тому що Дух Святий приходить на нас, і ми так само народжуємося, як народився Христос. Ми не можемо народитися по-іншому, духовно. І тому, знаєте, я побачив в Марії саме церкву, в якій ми народжуємося так. От Бог народжує нас в ній, так само, як народився Христос. Так само в тому хліву, в такому, да, в тих яслах, де вони були. Ясла, де худоба була, да, з ними там різні там коровки, овечки, да, де недобре пахне, де так, знаєте, незручно дуже.
Де недобре пахне.
Але що? Там народився Христос. Там наше серце, таке наше серце. Ми всі знаємо, це такий прообраз, да? Кожен з нас, ми народжені від Духа. Ми всі народжені від Духа. Знаєте, Іосифа, от я побачив в Іосифі всі ці історії. Іосифа я побачив як людину, яка проповідує нам, яка чує голос Божий і яка веде нас, допомагає нам іти. Якщо пам'ятаєте цю історію, що коли почався цей процес, народився Христос, ангел Господень, він почав розмовляти з ким? Саме з Іосифом. Він говорив з Іосифом. І що він йому говорив? Візьми немовля І дружину. І куди йди? Іди туди. Візьми немовля і дружину, і йди туди. Візьми це, і йди туди. І я побачив от людей, наставників, яких Бог використовує в нашому житті. Марія як церква, Іосиф як людина, яка допомагає нам, яка несе нас в молитвах, який Бог проговарює, коли ми маленькі ще духовно. А навіть коли ми зростаємо, все одно така людина повинна бути в нашому житті, який Бог може відкрити щось для нашого життя, щоб нам допомогти. Вот. Ну, звісно, наш головний пастир – це Христос. Це особливі відносини. Вот. Ще одне, Він народився вночі. Христос народився вночі. А чому не вдень, як ви думаєте? Ну чому Він народився не вдень? Що мішало Христу? <laughs> Да. Що мішало, да, Христу народитися днем, да, зранку там якось вообще, ну там не знаю, щоб світло було, ну щоб уже ж, ну як це, чому вночі? Да? Це ознака того, яким є світ. Ознака того, що світ лежить у темряві. Світ лежить у темряві. Але Христос, Він не боровся з темрявою. Ви знаєте, що Христос з темрявою не боровся, тому що Він просто приніс світ. Світло. Він приніс світло в темряву. З темрявою, запам'ятайте, ще один урок, те, що я казав в п'ятницю. З темрявою боротися неможливо. Ти не можеш боротися з гріхом. Запам'ятай, ти ніколи не переможеш гріх. Якщо ти просто будеш боротися з ним, ти його не переможеш. Тобі потрібно увімкнути світло. Просто увімкнути світло. Це, знаєте, є єврейська така поговорка, да, що важко шукати чорну кішку в темній кімнаті, особливо, якщо її там нема. Особливо, коли її там нема. І так само боротьба з темрявою, з гріхом. В темряві з гріхом боротися неможливо, ти не переможеш. Тобі потрібно що? Просто включити світло, нажати це і виключати.
Якщо кішка очі
Де він там?
відкрила очі і закрила очі.
Біблія. Написано, да, що написано? Слово Боже, що світильник моїй нозі. Це світильник. І навіть зону темряви, воно освіщає, Слово Боже освіщає все. Тому не треба боротися Є таке прислів'я ще, що в темні часи добре видно світлих людей. Добре видно світлих людей. Його побачили. Пастухи, які були, люди, які не багаті, не заможні, люди прості, да, Бог показує так саме от свою сущність, знаєте. Він прийшов до них, до цих пастухів, не до царів, не до вільмож, а прийшов до людей, які вночі там пасли свої отари, сиділи, да, дивилися. І тут велике, да, військо ангелів приходить і кажуть: ідіть у Віфлеєм, там народився Син Божий, народився. Вони злякалися спочатку, але він каже: не бійтеся, я звіщаю вам радісну звістку. Ідіть, ідіть туди. Вони пішли. Знаєте, я думаю, що коли вони прийшли, тоді, знаєте, не було, от у нас вулиці, вони ж освіщаються сьогодні, да? Ну, хто ходив от сьогодні, да, по вулицям, коли вимикають світло, да, ну, дуже важко йти, да, коли немає освітлення, да, на вулиці, особливо які перевулочки там, це ж взагалі дуже важко йти. Можна що, 100% десь промахнутися, впасти можна. Вон. Але коли ти світиш, коли ти є світлом, я зараз кажу про духовні речі, ти не споткнешся. Світло, воно освічує твій шлях. І ти бачиш, куди тобі йти. Ти бачиш це все. І знаєте, я думаю, що ми всі, ми церква, ми світлі люди. Я впевнений, що ми всі світлі люди. Хтось вже горить сильно, хтось ще, може, не так сильно, хтось вже палає, але Бог хоче, щоб ми всі горіли, але не тліли. Тому що, знаєте, що таке? От хто бачив, от це такі факела, оці в сказках там показували, і він горить, цей факел, і вони ходили з цими факелами. Якщо він затух, то вже від нього, да, ну, немає сенсу. І ти будеш казати: у мене є факел, у мене є факел, дивіться, у мене факел, а він не горить. І тобі кажуть, ну нащо він тобі потрібний, він же ж не горить. Немає сенсу, від нього немає нічого корисного. Тому тліти це погано. Треба горіти. І я вірю, що ми всі вже освітлюємо шлях і собі, і я вірю, і іншим хтось, і тому, що ми світлі люди.
Знаєте, ми всі відчували цей тиск, тривогу, коли війна почалася, да, коли це, ну, дійсно, от, ніхто не знав, що буде, ніхто не знав, як це буде, ніхто не міг відповісти на багато питань. Ніхто. Але, знаєте, от, я знаю, що от тиск або якісь важкі ситуації в житті, вони завжди дають нам можливість або діяти, або опустити руки. І от я дякую, що все одно, знаєте, ми всі діємо. Я дякую, що, дякуючи тому, що Христос народився в нас, і сьогодні ми проходимо доволі темні часи в країні нашій, ми все одно світимо, ми служимо, ми можемо нести це світло в цей світ, цим людям, тому що Христос, Він народився в нас. Я дякую Богу, що, знаєте, і дуже радий, що маю честь служити з вами, брати і сестри. Я дуже радий, що можу бути з вами в цьому зібранні. Дуже радий, що маю честь бачити, як ви служите, як ви, незважаючи на те, що ми ще доволі молода церква, але ми, багато людей, які мають бажання служити і нести благу звістку людям. Благу звістку. Це його ціль, це його бажання, щоб отак, от як ті пастухи, да, вони прийшли, побачили і вийшли радісні, натхненні, вони вийшли веселі, коли вони побачили Христа.
Алілуя.
Тому ви продовжуєте незмінно нести цю благу звістку. Продовжуєте. Кожен на своєму рівні. Але ми маємо, і ви вам маєте бажання нести цю благу звістку. І я дуже вдячний вам, що ви це робите. Дуже вдячний, що сьогодні <clears throat> про церкву чують, що сьогодні ми можемо передати тепло нашим захисникам, що сьогодні ми можемо передати щось людям, що сьогодні ми можемо проповідувати Євангеліє на вулиці. Я дуже вдячний, тому що це все Бог робить через народжених згори людей, через кожного з нас. Це Бог робить. І тому за певними труднощами завжди сховане благословіння. Просто його треба чекати іноді, але воно сховане, це благословіння. Як в цій історії, яку ми прочитали. Там було благословіння. Вони потрапили в цей хлів, да, в ті ясла. І знаєте, я думаю, як вагітна жінка, да, ну, куди ти мене привів?
Але там було велике благословіння, величезне благословіння для всього світу. Для всього світу народився Спаситель, да? Ісус, Еммануїл, що означає з нами Бог.
Аллилуйя. Слава.
Вот. Тому я бажаю всім нам терпіння. Бажаю, тому що є нагорода за ваше служіння і за вашу працю. Є нагорода 100%. За кожну молитву вашу є нагорода. Я бажаю і дякую, щоб Богу, що ви сьогодні є в церкві, що ви служите. І нехай це Боже благословіння, воно буде на кожному з вас. Нехай буде більше народжених згори людей в вашому житті. Щоб ви дійсно в цьому році побачили ще якусь людину в своєму житті, яка змогла народитися від Бога
Амінь.
через вашу проповідь, через ваше служіння, через вашу посвяту. Я знаю одне: посвята, вона веде до Божих чудес.
Амінь.
Обов'язково. Якщо ми посвящаємо себе, ми обов'язково побачимо Божі діла.
Аллилуйя.
І хай примножується плід ваш і наш спільний плід для Його царства. І буде завжди багато місця для Христа.
Амінь.
Амінь. Хай Бог благословить вас.
Аллилуйя.
Давайте піднімемось і помолимось.